Вітаю вас, шановні пасічники! Представляємо вашій увазі корпусні пінополіуретанові 10-рамкові вулики. Перед вами стандартна комплектація вулика. Дно, 300-й гніздовий корпус, два 145 корпуса під мед, а також криша. Щільність пінополіуретану складає 120 кг на метр кубічний. Почнемо з криші. Криша дуже масивна, її вага до 1,5 кг. Вона має висоту 8 см, простір 3 см для канді, а також паз під ремінь для транспортування, який передбачений і в дні. Далі. 145 магазини складаються з чотирьох частин для того, щоб зекономити ваші гроші при доставці. Вони скручуються на шурупи. Мають з усіх чотирьох сторін зручні ручки. Спереду, з боків, з усіх сторін мають ручки. Далі. 300-й корпус теж складається з чотирьох частин, скручується на 12 шурупів. Всі корпуси наші мають стандартні розміри. Ширина 45, довжина 52 см. Товщина складає 35 мм. 300 корпус, в 300 корпусі передбачені прорізи для перегородки, як бачите. Дуже зручно. 300 корпус теж має зручні ручки з усіх сторін. Далі дно. Дно у нас сітчасте, сітка нержавійка, має льотковий загороджувач, а також задвижку. Задвижка у нас білого кольору. Це дуже зручно, коли обробляєте кліща, вона слугує як контролька. Видно кількість посипаного кліща. Далі. Також ми маємо рутовський корпус. Він теж складається з чотирьох частин. Має прорізи під перегородку. Скручується шурупами. Наші вулики дуже легкі, теплі, міцні і саме найголовніше продуктивні. Кольорова гама різноманітна. Як бачите, є зелені, жовті, розові, сині, а також білі. Білі вулики. Я дякую за увагу. Замовляйте наші вулики, розвивайтесь, гарних медозборів.